Вітаємо! Сьогодні подкаст Наталі Сабліної і тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це чому військові не йдуть до психолога. І в нас в гостях сьогодні військовий ветеран, військовий психолог, який працює в реабілітаційному центрі «Берег Надії», Павло Мовчанюк, взагалі Паша Панда. Вітаю тебе сьогодні, Паш, і хочу проговорити з тобою, от Паша Панда, да?
Вітаю.
Тобто я тебе по-іншому не знаю.
Угу. Угу.
Чому от у військових дуже часто є такі позивні, там, наприклад, Панда, там, Оберіг, там, Герцог або. І як краще звертатися, коли, наприклад, ми проводимо зустрічі або консультації, краще ім'я чи краще позивний?
Угу.
От саме я говорю зараз як цивільний психолог.
Угу. Ну, як правило, вже коли позивний з'являється, ну, він з'являється по різним причинам. Наприклад, це може бути прив'язка до прізвища, може бути прив'язка до професії, наприклад, до війни. В багатьох так сталося, що якісь позивні були ще до війни.
А чого тебе Панда? От Паша Панда.
Ну, колись давно, це насправді давно так сталося, що я колись також проживав в Києві і, ну, багато працював тоді ще в цікавих всяких проєктах. І так ставалося, що в нас в кожного були такі певні папочки, де були якісь документи, там багато чого, і треба було кожну папочку всім підписувати, ну, щоб не путаниці не було. Хтось підписував по прізвищу, хтось там ще щось. Вот. І я пам'ятаю, колись в мене теж я підписував там прізвище, ім'я, бо в нас там <clears throat> ну, були такі офіси, де папки всі стояли поруч і всі схожі. Ну, тобто, щоб не путались, я так був написав прізвище, ім'я. Вот. І там була одна менеджер, я вже навіть не пам'ятаю, як її звали на той момент, і вона щось сказала, що в мене походка. Ну, я такий взагалі, ну, людина весела, в принципі, позитивна, так себе вважаю, ну, так кажуть, не знаю. І такий, ну, не маленький габаритами. І так вона каже: слухай, в тебе така походка, як в панди. І колись прийшла, вона мені таку наклеєчку на папочку, десь вона взяла наклеєчку панду. А воно буває так, що як щось як приклеїться, все, і все, і всі стали мене називати панда, це ж, кажу, вже років 10 як тому.
Хорошо, а якщо ти прийшов, от уже коли почав, я знаю, що ти не тільки прийшов захищати нашу країну, коли почалось повномасштабне вторгнення, я знаю, що ти з 14-го року.
Угу. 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 Ні, я з 14-го року як волонтер їздив, тобто фактично я вже приймав участь в бойових діях вже з 22-го року.
Угу.
Тобто я їздив як волонтер, так.
І звідки дізналися, що саме Панда? От як? Чи ти познайомився, чи там прописують, сьогодні буде у нас такий позивний у Павла такий?
Ну, ні, самі собі обирають. Як правило, обирають самі собі.
Ага.
Це дуже важливо, бо в армії взагалі, особливо коли йде війна, Нема часу розподіляти прізвища, це раз. По-друге, під час переговорів по рації, звичайно, це секретні дані, в кого яке прізвище, яке що. Тому всі мають свої позивні. Тобто, наприклад, коли по рації йдуть якісь розмови, звичайно, ніхто не буде казати по фамілії, по імені, наприклад, як кого звати.
І коли приходить, наприклад, до психолога клієнт, тобто військовий, то як краще запитати от саме психологу військового, а який в тебе позивний?
Тобто, да, так, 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 так,
Чи краще про це не говорити?
так.
От як ти бачиш, працюючи з військовими, тобто я знаю, що в тебе достатньо величезна зараз практика, ти людина, яка була на фронті, і ти людина, яка знаєш дуже хорошо психологію, і працюєш зараз з військовими.
Ну, угу, угу, так, так, угу, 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 так, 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 угу.
От саме як краще, от яку пораду ми могли б сьогодні дати нашим
Угу. Ну, я завжди, да, я запитую.
слухачам?
Насправді я запитую, наприклад, ім'я, ну, коли знайомимося, ну, в принципі, багато що схоже просто з звичайною психологією, ну, якщо ми не беремо там декомпресії, там брифінги, так, дебрифінги і так далі. Тобто, якщо ми не говоримо про групове, хоча на груповому я також задаю групі питання, як ви хочете, щоб ми вас називали. Чи по імені, чи по позивному. Ну, і насправді це по-різному. Є хлопці, що люблять, щоб їх називали по позивним. Є хлопці, що хочуть, щоб їх називали по імені. Скажу, часто так буває на війні, що навіть спустя якийсь там час я взнавав когось, що, ну, виявляється, його звати ось так. Бо ми всі знали друг друга по позивним і не завжди навіть знали свої імена. Ну, кажу, як є, тобто забувають. Воно в процесі забувається, і так само, якщо приходять військові до психолога, я завжди задаю таке питання. Як тобі зручніше? Чи я тебе буду називати, там, наприклад, Микола, чи я тебе буду називати, там, наприклад, я не знаю, Орел. Ну, умовно, так.
Ну, мовно, так. Ага, дивись, ми зараз якраз прийшли до того, що сьогодні потреба військовим ходити до психолога.
Угу. Угу.
Ну, це моє переконання, тому що фактично, ти знаєш, що я багато викладаю курсів, багато працюю з військовими, з ветеранами.
Так. Так, так. Угу.
Чому потреба? Тому що є флешбеки, там, є панічні атаки, є безсоння. І дуже б хотілося б, щоб військові йшли до психологів і щоб допомагали собі.
Угу.
Але є такий міф в суспільстві, міф серед військових, що військові не йдуть до цивільних психологів.
Угу.
Як твоя думка щодо цього? І як, наприклад, людині, яка є цивільний психолог і готова працювати з військовими, як можливо не те, що переконати, а який перший контакт має бути, да?
Угу. Угу.
Що має сказати цивільний психолог, щоб військовий сказав, так, я готовий йти до вас, там, консультування, або так, я готовий співпрацювати з вами зараз зі своєю проблемою і готовий довіритись вам.
Угу. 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 Ну, я би сказав, все ж таки, найперше, це має цей крок зробити сам військовий. Тобто, що би ми не робили, як би ми, ну, суспільство, я маю на увазі, не рекламували, не щось там, не займались пропагандою. Тобто, перше бажання має бути самого військового. Так, це не просто, бо хлопці приходять втомлені, багато пережили втрат, розчарувань, ну, травми, поранення, контузії, тобто так само, як ти казала, от, і ПТСР, і флешбеки, все, в принципі, цього дуже багато. І, звичайно, дуже часто військові приходять, особливо не мають великого бажання там з кимось там спілкуватися, окрім там рідних, близьких. Але насправді, коли вони вже опиняються в сімейному колі і починаються певні проблеми, на жаль, це часто стається, бо не завжди жінки розуміють, що її чоловік, який пішов на фронт, який повернувся, він вже десь трошки щось на деякі речі дивиться по-іншому.
Ну, інші.
І до цього треба звикнути. Тобто це теж міф, що розказують, що військові повертаються, прям вони, ну там, треба їх боятись. Ну, таке іноді ми можемо в суспільстві почути, що вони нестабільні, вони там прям, ну, загроза суспільству.
Так.
Я вважаю, що це дуже велика така, ну, насправді, ілюзія і дуже небезпечна ілюзія, бо якщо суспільство, яке зараз от знаходиться у війні, але багато хто так не вважає, на жаль. Ну, тобто частина суспільства до сих пір ще не розуміє, що відбувається.
На жаль, так.
І хлопці, які йдуть, втрачають багато хто життя, здоров'я. І коли вони повертаються додому, вони не вимагають, щоб їх там називали там героями, там ще щось. Вони просто хочуть елементарної поваги. Тобто не треба там, знаєте, як часто кажуть, там здувати пилінки. Ні, елементарно не задавати дурних питань. Це окрема історія, ну, тобто нетактовні питання, якась така.
Тобто це якраз про те, що ми говоримо зараз психологу, дуже важливо знати конкретно.
Так.
Перше, це проблема ветеранів, заборонені слова.
Заборонені слова, скажімо так, які просто бажано не казати.
Ну, наприклад, да, от приходить до психолога і там розказує якусь свою ситуацію, а психолог каже, я тебе розумію.
Да. Да, да. Як я тебе розумію? Да, це дуже така нехороша фраза. Чи там, а для чого ти туди пішов?
Ну, вона взагалі...
А тобі платили 100 тисяч?
Угу. Тобто психолог це не може запитувати і говорить, що а з чого ж почати?
А, да, так. Ні, ні, звичайно.
От ти дивись, я точно знаю, що ти працюєш в реабілітаційному центрі з багатьма військовими, і тобі, звичайно, можливо, трішечки легше комунікувати.
Так, да, так, так.
По-перше, ти чоловік, і їм легше йти до чоловіка.
Угу. Так, так.
По-друге, ти та людина, яка пройшла
Угу.
цей шлях, ти бачив поруч смерті, і тобі...
Угу. Угу.
Чи ти можеш сказати, я тебе розумію?
Можу, але про смерть краще не казати таке слово, просто про смерть так.
Ну, взагалі, да? Тобто, чи краще сказати, я тебе розумію, чи я знаю, як це було?
Наприклад, якщо людина, я можу сказати, наприклад, я тебе розумію, але якщо ми говоримо про цивільного психолога, краще сказати по-іншому. Наприклад, я навіть не уявляю, що тобі довелось пережити. Ну, тобто це більш таке буде.
Краще сказати, що я готова тобі допомогти, я готова бути поруч.
Так, так.
Я не знаю, як це, я не уявляю, як це, але я готова бути поруч біля тебе.
Я не знаю, як це. Супер, дуже класно. Я готова підтримати, я готова вислухати.
Угу.
Я, наприклад, так, якщо ти готовий мені розказати, я б дуже хотіла тебе вислухати.
У мене є знання, наприклад, так? Тобто, і тут дуже важливо також саме готовим бути психологу, тому що Чому от дуже важливо це перший контакт, правда, психолога і військового, будь-якого, чи це військовий психолог, чи це цивільний психолог.
Так, це Дуже важливо. Так, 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 так.
Тут важливо одне дуже ключове розуміння того, що перший контакт, він може бути або позитивним, або негативним.
Так.
Якщо тільки негативний контакт, то тоді і до психолога більше не піде наш...
Тільки тут про щирість. Так. Так. Не піде, однозначно.
Угу.
Хочу сказати, що війна, вона дуже загострює насправді всі почуття і відчуття. І коли постійно перебуваєш в такому, ну, напруженому стані, там часто і в стреси, і все, і там дуже такі оголяються всі відчуття. І військовий, насправді, який був на фронті, вони дуже чітко бачать щирість і, навпаки, нещирість. І якщо, наприклад, військовий приходить до психолога, і він бачить, що психолог не щирий з ним, можна однозначно сказати, він більше до нього не прийде. Тобто перший пункт – щирість. Тобто мають бути щирі реакції, тобто не треба цього боятися. Але, звичайно, треба усвідомлювати те, яка відповідальність лежить на тому психологу. Тому я завжди кажу, якщо ви хочете працювати саме з військовими, а також не тільки з військовими, наприклад, з членами їх сімей, з членами сімей тих, хто пропав безвісти, чи там, наприклад, в полоні. Там це ж кожен раз окрема історія.
Інше так.
Треба бути готовим до того, що це буде нелегко. І я тому завжди кажу, що перш ніж починати таку практику, треба для себе зрозуміти, чи ви зможете це потягнути. Я тому це кажу, це не громкі слова, це так і є. Тобто треба розуміти це.
Я також, знаєш, коли проводжу курси або навчаю, дуже часто там приходить психолог, жінка, наприклад, не чоловік на фронті, вона каже, я готова працювати з військовими.
Угу. Угу.
Я кажу, бо в мене чоловік на фронті.
Так. Так, так.
Мій чоловік – це окрема історія. А коли є різні військові з різними травмами, з різними своїми історіями, які відбулися на війні, то тут інше.
Так. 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 Так.
І я дуже важливо вчу психологів і говорю про це, акцентую. Ви маєте бути емпатійними, але ваші емоції мають бути дуже-дуже-дуже, ви маєте керувати ними, тому що ви можете чути жахіття, там, наприклад, да, як кишки на деревах, починає розказувати військовий.
Так. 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 Так.
І якщо людина не зможе з цим справитися і буде емоція, як? Таке ж показувати, то, звичайно, більше це військовий не буде, не прийде до психолога, тому що психолог має навчитися, да, тобто, чи правильно я даю таку інформацію своїм учасникам курсів, він має навчитися бути послухати, бути поруч, і тут ще дуже важливо керувати емоціями.
Так. Так. Слухай. Так.
І таке відчуття, от як ми зараз, так,
Так. Так. Однозначно.
це нормальний процес, коли я чую про кишки на деревах, тобто я готова, або фото він показує, подивись, немає там.
Так. Так. То, до речі, в телефоні часто Можуть показати якісь такі речі. Ну, тобто треба теж до цього бути готовим. Вони можуть показати, наприклад, побратимів, поранених чи загиблих. І, ну, тобто до цього треба бути готовим і, ну, тобто це треба усвідомлювати, що таке може статися.
Ну що, як ми можемо ще більше поширити інформацію для військових? Чому їм, ну, наприклад, чому їм важливо йти до психолога, і навіть якщо це не військовий психолог, а до цивільного, які плюси роботи з цивільним психологом?
Угу.
От як ти це бачиш?
Ну, плюси також є, я вважаю. Ну, наприклад, якщо кваліфікований психолог цивільний і має в собі силу і бажання працювати з військовими, і якщо ця людина щира, ну, знову ж таки, повертаємося до цього першого пункту, це дуже класна практика, наприклад, показати воїну, який повернувся, що в суспільстві багато хто насправді серцем переживає те все, що відбувається, і ці втрати, і цю страшну ціну, яку ми платимо.
Так.
І це важливо, щоб, наприклад, військовий, прийшовши додому, побачив, що і психолог, ну я вже не кажу в цілому за суспільство, бо ж часто різні ситуації трапляються, щоб він побачив дійсно оцю щиру, оце прийняття, оцю емпатію.
Так.
Тобто, і насправді це класно. І це також плюс в тому, що він буде розуміти, що в суспільстві не тільки військові один одного підтримують, чи волонтери, чи члени сімей, ну, як правило, це відбувається, а дійсно є люди, які просто з радістю хочуть допомогти, навіть цивільні.
Ну, і моє ще також, дивись, те, що я ділюся, ну, наприклад, з тої позиції, коли, наприклад, ми йдемо до хірурга і апендицита, то у хірурга ж не обов'язково має бути цей апендицит, правда?
Угу. Угу. Так. 100%.
І плюс, що ще цивільний психолог, чому можуть бути тут плюси, що психолог, він здоровий, тобто він не бачив ці жахіття, і він якось по-іншому може розкрутити військового і допомогти.
Так. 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 Дуже класно. Так, так, так.
Тобто це також є плюсом, але дуже важливо в першу чергу про те, що я завжди кажу, і сьогодні ми з тобою про це говорили, що психолог має бути готовий, по-перше, знання в нього має бути, і по-друге, він має готовий бути щодо свого емоційного стану.
Так. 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 Так.
Тому що працювати, наприклад, приходить військовий і каже, от у нас загинуло там в підрозділі 70%.
Так.
Да?
Так.
І він розказує, тому що він почуття в нього провини. І тут дуже важливо, щоб психолог був готовий почути ці історії.
Звичайно. Так.
І далі саме головне, щоб не вигоріти з цим всім.
Так.
Але так.
Правильно інтерпретувати, не вигоріти і сказати якісь правильні слова підтримки, правильні слова, наприклад, як пережити це горювання, пережити втрату, як її, наприклад, цю енергію перенаправити кудись в інше русло.
Знаєте, мені зараз хочеться проговорити, щоб ти, от як нас сьогодні слухають там військові, переглядають наші подкасти, переглядають наші записи наших тренінгів, все.
Угу. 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 Угу.
От як би ти, що б ти порадив, чи потрібно йти військовому до цивільного психолога? От ви такі твої певні такі поради.
Я вважаю, що потрібно, якщо взагалі, ну, от як ми, як правило, шукаємо лікаря, да, наприклад, ну, от, проста людина, не військова навіть. Ми йдемо до одного, до другого, до третього, поки не побачимо, що дійсно лікар компетентний. Ну, беремо, умовно, навіть стоматолог. Правда, ми ж не підемо до стоматолога, який нам минулого разу погано там вилікував зуб.
Так.
Те саме з психологом. Не треба боятись, я завжди постійно всім кажу, ну, як мінімум спробувати я рекомендую всім. Тобто, чи військово, чи цивільно, але, ну, я дуже часто раджу своїм знайомим, там, побратимам і так далі, що, ну, насправді наша душевна біль, наші душевні переживання, це він не легший, ніж зубний біль. І насправді він так само потребує професійного підходу. Тобто, да, багато хто каже, от є друзі, є дружина, є там, ну, родичі, це все дуже класно.
Я там вип'ю 100 грам горілочки, да, тобто,
Так, оце взагалі алкоголь, наркотики – це окрема тема. І, на жаль, дуже часто хлопці і дівчата також, які повертаються з фронту, які не справляються зі своїми проблемами, вони замість того, щоб спробувати якось знайти вихід, звернутися до спеціаліста. До речі, зараз дуже багато є і всяких на програмах, на всякі від Міністерства ветеранів, різні організації, громадські.
ну так, ну, наприклад, є надавач послуг, да, в Мінветеранів, так,
Так, є багато всяких громадських організацій, де можна навіть безкоштовно отримати психологічну допомогу.
допомогу.
Да, вони обирають алкоголь або наркотики.
Тому що вони не знають, куди йти.
Вони не знають, так.
Тому ми маємо поширювати цю інформацію, говорити про психічне здоров'я постійно, скрізь.
Так, це дуже важливо. Так, дуже важливо, бо насправді така ще дуже така незручна тема для обговорення – це рівень суїцидів. Воно не обговорюється, ну, а якщо обговорюється дуже рідко, ну, це не афішується, але насправді ми всі розуміємо, що, наприклад, рівень суїцидів серед військових, він, до речі, не тільки в Україні, а міжнародний досвід показує, ну, тобто він достатньо високий у нас в країні.
Так, так. Тому що не може витягнути людина. От, наприклад, ми з тобою сьогодні спілкувалися до ефіру про те, що ти побачив, в тебе після війни почалось посттравматичне зростання, ти пішов, да, тобто ти пішов в психологію і зараз допомагаєш іншим.
Так, так. Да. Так. Були моменти. Так.
Да? Але так, це якраз про посттравматичне зростання.
Я спочатку пішов, щоб допомогти собі, але так, так. Так, так.
Але не всі військові будуть мати після травми зростання, деякі будуть мати ПТСР, не зможуть керувати собою, да, тобто не будуть ходити до лікарів, будуть залежності, потім суїциди.
На жаль, так. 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 Угу. Так.
І я коли навчалася в Північній Ірландії, запитувала, а що буде з ветераном плюс 20 років після війни, який на антидепресантах, якого ПТСР? І от про те, що ти сьогодні говориш, да, ми не піднімаємо цю тему, але, друзі, ми не маємо сьогодні залізти в якусь свою мушлю і сидіти там і казати все ок.
Так. Так.
Ми маємо сьогодні говорити про це. Ми маємо готувати суспільство, маємо говорити з родинами, з дітьми, тобто, тому що це якраз перший дотик, коли повертається військовий додому, ветеран, і перший дотик – це його родина.
Так. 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 Так.
І якщо родина не готова, Да, наприклад, дружина каже, я ходжу зараз до психолога, да, мені допомагає, давай разом.
Так. Так.
І це може бути сімейне консультування, сімейна терапія, і вони разом можуть, психолог, допомогти їм вирішити ці питання, наприклад, ті ж самі там агресія, там розлучення, наприклад, там зради і все, і все.
Це дуже круто. Так. Так.
Але це, звичайно, потрібно йти до психолога.
Так. Але це у випадку, коли приходить військовий, його чекає сім'я. Але дуже часто, на жаль, в нашій сфері недооцінено питання хлопців і дівчат, які повертаються в нікуди, яких не чекає сім'я. І вони повертаються в ситуацію, коли вдома чотири стіни, наприклад, і там телевізор, і так далі. І от в таких якраз випадках, от пораду звернутися, наприклад, до психолога, мали би взяти на себе от якраз друзі, знайомі. Не пішли вип'ємо по 100 грам, не пішли вип'ємо пива.
А прямо взяв за руку і пішли до психолога разом.
Так, взяв за руку, завів якийсь ветеранський простір, наприклад, от у нас в Хмельницькому є там Берег Надії, той рекреаційний центр, про який я говорив, так.
Де ти працюєш?
Тобто є багато, насправді, варіантів, ну, які мають би вивчати, наприклад, от військовий ще не повернувся, наприклад, додому, але суспільство має вже знати, ми маємо цю інформацію надавати, і нею треба цікавитись, наприклад, щоб ви розуміли, от він повернувся, і що далі?
Так.
От куди його завести, як от ти правильно сказав, за руку взяти, завести, слухай, от піди поговори, там є психолог, там є юрист, соцпрацівник, так, пішли разом, може тобі там треба підказати, щось з документами там треба зробити, наприклад, якісь оформити документи, якісь там лікарняні, ну, наприклад, в випадку, там, якщо в госпіталі, медична допомога, психологічна.
Пішли разом, да, наприклад. Так.
От якби оцей алгоритм дій, от дійсно в нашому суспільстві він би культивувався на такому серйозному рівні, у нас було б набагато менше оцих питань по алкоголізму, по агресії, по наркотичній залежності, бо ігроманія, до речі, не будемо забувати, бо є такий, на жаль, теж момент дуже такий неприємний. І насправді це все залежить від суспільства і від нас, психологів, особливо. Тобто, щоб ми це пропагували, щоб ми це постійно доносили різними способами, в тому числі от такими, до речі, дякую за таку можливість, за такі от інтерв'ю і такі центри, от як в тебе теж, там, де тренінги всякі розробляються, програми, це дуже круто.
Ну, це однозначно. Без навчання ми не можемо далі рухатись.
Так, так, так. І насправді суспільство має бути готовим до того, що оці хлопці і дівчата, які повернуться з фронту, вони можуть бути просто неймовірно потужним інструментом відбудови нашої України. Це в тому випадку, якщо суспільство їх зустріне, і якщо суспільство буде готове з ними працювати. Бо я не відкрию таємницю, дуже часто хлопців, наприклад, після поранень там, чи після демобілізації, там, по різних причинах, не завжди беруть на роботу. Бо я таке зустрічав, мені розказували, от слухай, взяли на роботу, от, і він Я боюсь, я не знаю, як він себе поведе там і так далі.
Ну, це також ще дуже величезна тема, так.
Ну, тобто це, на жаль, є оці такі кліше в нашому суспільстві, якась така певна стигматизація йде цього процесу.
Так.
Так.
Тому що тут не ще раз наголошую, не готове суспільство.
Так.
Але буквально от крайній тиждень до мене дуже часто звертаються саме організації, які хочуть проводити навчання, по-перше, серед своїх співробітників, в першу чергу, це ті, які тут і які повернуться.
Мгм. Мгм. Так. Так.
Вони кажуть, що нам ця тема дуже важлива, тому ми це будемо розширювати, звичайно, і ті люди, які сьогодні керівники готові навчати, то вони мають будуть великі плюси цьому.
Так. Дуже круто. Мгм. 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 Це дуже круто, коли так відбувається.
Так що, отже, до психолога ми рекомендуємо йти всім військовим.
Так. Так, так, так.
І сьогодні у нас в гостях був Паша Панда.
Однозначно.
І, друзі, наш подкаст був про те, чому ми маємо рекомендувати нашим військовим йти до психолога. Чому військові не йдуть до психолога.